Ця дивовижна історія відбулася в Англії, але ж могла відбутися і в нас, в Україні. Було це, кажуть, дуже давно, але ж могло відбутися і недавно. Трапилася ця історія з дівчинкою Люсі.
Але ж могла трапитися з дівчинкою Марічкою.
Люсі проживала на вулиці маленького містечка, яке називалося Літл Таун, що в перекладі на українську означає маленьке містечко.
Люсі була хорошою дівчинкою, але завжди губила свої чисті речі. І якби б вона жила у нас, як би її звали? Правильно, Маша Розтіряша.
Ось і вчора зранку Люсі вийшла босоніж на ганок і закричала доволі голосно.
Хто бачив мої шкарпетки? І фартушок теж зник.
Це вона ніби скаржилась коту Смугастику, який сидів на перилах ганку. Кіт навіть не глянув на Люсі, він старанно вмивався і крадьком, і крадькома буркотів ось таку пісеньку.
Черевичними дахам вздовж карниз і на паркан. В сніжно-білих рукавичках я гуляю, ніби пан. Лиш не віглас не чупара, чистоту забудь котів. Та котів мяу-мяу. Акуратність і культура відрізняють всіх котів.
Кіт Смугастик зіскочив з ганку, уважно поглянув на Люсі і, йдучи, мовив.
Сподіваюся, ви знаєте, що щось пропало, а я поспішала на оту високу гору, можу не встигнути віддати чистку свої білі рукавички.
Люсі здивувалась, почувши таке від кота Смугастика, але вирішивши, що сьогодні якийсь особливий дивовижний ранок, підійшла до курочки Строкатка, яка щось дзьобала. Люсі вже привідкрила рота, щоб запитати курочку Строкатку, чи не бачила вона шкарпеток та фартушка, що загубились, але так і завмерла, почувши, що курочка якби розмовляє сама собою.
Я строката курочка, якщо розібратись, цілий день доводиться у землі копатись. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, на ногах протерлись. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, всі мої панчохи. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, те все ко-ко,
Взяти, ко-ко-ко-ко, дірки залатати. З курячою сліпотою можна розібратись, мені міряти не варто, щоб життям зайнятись. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, співаному соромно. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, по двору ступати. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, а може краще чи панчохи, ко-ко-ко-ко, на прання віддати. Курочка строкатка уважно подивилася на Люсі, на її босі ніжки.
Зняла свої діряві панчохи
Зняла свої диряві панчохи
і швидким
і швидким кроком побігла за котом Смугастиком.
Цікава історія виходить, всі кудись поспішають, а могли б, напевно, і поговорити зі мною, і навіть допомогти мені.
Люсі,
оглянулася.
Люсі оглянулась в різні боки, підійшла до яблуні і раптом на краю гілки сів співучий дрізд. Він одразу зібрався співати, але вигляд босої та розпатланої дівчинки збив його з пантелику.
Це, звісно, не слухачка і уж точно не прихильниця музичного співу.
А ви що, соловей?
Від такого запитання у дрозда пір'я на голові стало дибки, і крила опустилися, та він взяв себе в руки і з гідністю відповів. Кожного ранку пісні я співаю, і вся околиця знає мене. Дуже серйозно я сцену сприймаю, я виступаю, всі завмирають. Сором'язливий виконавець, співаю краще солов'я. Та накрахмалену сорочку попрати не встигаю я. Я знаменитий, співаю чудово, всі мене люблять, дають мені слово, навіть корови, що в полі Слухають мовчки і не жують.
Спіши.
Собі я не даю відстрочку. Праці весь нікчема я. Та на крохмалену сорочку попрати не встигаю я. Ось і зараз час мені летіти на високу гору, щоб забрати денний комплект накрахмалених маніг. Бувайте.
І він здійнявся з гілки, а Люсі тільки й встигла, що провести його поглядом.
Що там таке на тій горі, що всі туди так поспішають?
Люся.
Люсі,
Люсі побі...
Люся вийшла за хвіст.
Люсі вийшла за хвіртку і глянула на гору. Те, там, де починався ліс, Люсі побачила кота Смугастика та курочку Строкатку, що побігла за ним.
Хочу сходити і подивитися, що там.
Люсі по...
А у дідуся можна і не питати. По-перше, він, напевно, читає газету, а по-друге, це зовсім близько і швидко повернусь.
Поспіши. І вона побігла.
Люсі побігла лісовою стежиною так швидко, як тільки її маленькі ніжки могли бігти. Стежина вела все вище і вище. І раптом на одному з поворотів Люсі опинилася перед маленькими дверцятами, що проглядалися між коріннями високого дуба.
Люсі вже збиралася пройти повз і почула, що за дверцятами хтось співає. Люсі знала, що підслуховувати недобре, але ж так цікаво, хто ж це? Ухті, тухті, ухті, тухті, люблю я всіх вас. Ухті, тухті, ухті, тухті, зайцям, мишатам, лисам, ведмежатам і кротам, лісовим усім звірям. Пісенька стихла, Люсі заглянула за дверцята. Те, що вона там побачила, стало для неї справжньою несподіванкою. Це була печера, де все нагадувало сільську кухоньку. Посередині стояв стіл, а на ньому гори свіжо випрасаної білизни.
А за гладильною дошкою, тримаючи праскою, стояло дивовижне створіння. На голові чепчик, з-під якого стирчали голочки.
Чорні оченятка виблискували, як намистинки, а маленький носик пихкав тух-тух-тух.
Добрий день, прошу вибачення. Я шукаю свої шкарпетки і фартушки. Ви випадково їх не бачили?
Голосніше.
Звичайно, бачила. Я вже встигла їх випрасти. Тільки давай спочатку познайомимося. Мене звати Ухті-Тухті. Я вмію зашивати дірки, прати й прасувати. А ти хто?
Я Люся, я живу з дідусем. Ой.
Міша, Люсі побачила.
Люсі побачила, що біля столу під маленьким віконечком сидить кіт смугастик, курочка строкатки і співучий дрізд, і п'ють чай з печивом.
Здоровенькі були ви, тітонько Ухті-Тухті. Де ви? Такий поганий зір, що аж нічого не бачу.
Вже йду, дорогий кріт.
Чи готова моя оксамитова курточка?
Завжди хвильку допрацюю комірець, а ти поки що сядь, відпочинь, випий чаю.
Добрий день, тітко Ухті-Тухті. Я прийшла за своїм халатиком.
Свій халатик, подивись на себе в дзеркало.
Ну, стукає.
Добрий день, бабуся Ухті-Тухті.
Заходь, заходь, курличок. Ось твій жакетик. І не забувай прибирати хвостик від моркви, бо в ногах залишиться велика пляма.
Люсі стало так цікаво, що вона зовсім забула про, про дідуся і про те, що їй давно вже час додому. То, то так свіжо пахло чисто випрасаною білизною.
А добра праля Ухті-Тухті всім роздавала свіжо випросувані речі. Звірі були вдячні тітоньці Ухті-Тухті і заспівали їй хором.
Ля-ля-ля-ля, у машки жабенята, ля-ля-ля-ля, ідуть на ухті-тухті, ля-ля-ля-ля-ля-ля, щоб вибрати шкарпетки, сукенки і В окрузі знають всі, де ручки золоті. Ухті-тухті, ля-ля-ля-ля, чистесенько на кухні, ля-ля-ля-ля, спасибі їй велике, ля-ля-ля-ля-ля-ля, що прати шкарпетки, і серце превелике, о золоті ручки, у нашій ухті-тухті.
Та годі, годі вам, поспівали, відпочили і досить. Мені ніколи, приходьте за потреби. Майже все розібрали, залишилося дві мишачі курки і купальник жабеня. Чому вони самі не прийшли? Напевно, вони всі дуже зайняті. От, наприклад, моя знайома курочка строкатка цілий день риє землю і шукає хробаків, а бідний кріт так за день втомлюється, що вночі спати не може. Але ж вам теж важко, он які руки зморщені. Не біда, Люба, в мене, звичайно, руки не гарні, але ж чомусь їх називають золотими.
Пішли, я покажу тобі.
Давай всі складемо у вусик і віднесемо по хатах. Ухті-тухті загасила вогонь. Ухті-тухті загасила вогонь, вийшла з кухні, замкнула за собою дверцята, а ключ сховала під поріг. Потім вони почали спускатися стежкою, і коли нарешті стежина привела до хвіртки,
Спіши, не спіши. Спіши. Потім вони почали спускатися.
потім вони почали спускатися короткій сте... короткою стежкою додому, і коли нарешті стежина привела до хвіртки, Люся обернулась, щоб подякувати Ухті-Тухті. І раптом, ви тільки уявіть!
Тут щось зашелестіло в кущах і на галявину викотилася їжачиха. Вона поглянула на Люсі і зробила носиком тух-тух-тух.
Так цікаво.
Так цікаво, подумала Люсі, і побігла до дідуся, щоб усе йому розповісти.
Але дідусь сказав, що це їй все наснилось, коли вона випадково заснула у дворі. Але ж чому тоді наступного ранку Люсі в чистих шкарпетках та фартушку раптом почала сама прати свої носовички, шкарпетки й фартушки?
І добре, коли літо, ля-ля-ля-ля, і ніжно сонце сяє, ля-ля-ля-ля. Як добре, що десь в лісі, ля-ля-ля-ля-ля-ля, старенька ухті-тухті, звірятам помагає. Старенька ухті-тухті, звірятам помагає.
Я не стала переконувати дідуся, що все-таки вона казала правду. Головне, що я можу підтвердити це перед вами, а ви вже точно мені повірите.
Ми теж у ліс ходили і ухті-тухті знали, все так і було, як Люсі розказала. Все так і було, як Люсі розказала.